Добрий день, мої малята любі, хлопчики і дівчата. Рада вас я зустрічати. Хочу з вами привітатися. Привіт, малята! Чую, хтось до нас наближається. А давайте побачимо, хто до нас прийшов. Подивіться, яка гарна лялечка, лялечка, мотанка. Хочете знати, як її звати, так, дітки? А ну давайте спитаємо, Ді... дівчинко, як тебе звати? Мене звати Наталочка. Чуєте, Наталочка? Давайте з нею привітаємося пісенькою. Пам'ятаєте, яка, давайте так скажемо, добрий день, Наталко. Так, молодці, ще раз. Скажемо, всі разом заспіваємо. Добрий день, Наталко. Добрий день. Всі разом зі мною, будь ласка. Добрий день, Наталко. Добрий день. Доброго дня, Наталочка. Добрий день, малята. А ви хочете зі мною пограти? Діти, ми хочемо з нею пограти. Скажіть, так не чую? Голосніше, ми всі хочемо пограти. Але з чим ми будемо грати? Наталочка, у нас нічого немає. Ні, у вас є. У вас є ложечки. Подивіться, які ложечки. Так, ложечка. Дітки, яка це ложечка? Дерев'яна, так, дітки? Так, це дерев'яна ложечка. Ой, вона стучить. Дітки, вона грає. І ще у вас є друга ложечка. Оця? Це металева ложечка. Почуємо, як вона грає. Ой. Ой. Вона зовсім по-іншому грає, так, дітки? А, дітки, мені лялечка Наталочка сказала, що у нас є ще ось така пляшечка. Подивіться, маленька. У вас може бути зовсім інша пляшечка. Тут можна грати і так пробочкою. Але ще Наталочка приготувала нам, що це, дітки? Горох. Бачите? Але якщо гороху немає, то можна і гречку покласти або квасольку. І потім ми беремо горох, насипаємо у пляшечку. Чуєте? Музика лунає. Потім ми пляшечку закриваємо. І що? Звук. А у мене ще одна пляшка є, але тут більше гороху, а тут менше. І послухайте, вони зовсім грають по-різному.
Раз, два, три, раз, два, три. А ще лялечка каже, у нас є інструмент, який у нас завжди є. Це наші ручки. Дітки, а ну покажіть свої ручки. Ось такі гарні ручки. А давайте зробимо з вами музику ручками, можна? А ну всі разом. Раз, два, три. Раз, два, три. А біля одного ушка. Раз, два, три. А біля другого ушка. Раз, два, три. А ще отак можна зробити. Чуєте? Зовсім інший звук. А ще можна і так постукати. У нас з вами все є. Дітки, приготуйте тарілочку. Беріть тарілочку, таку гарну, як наша чарівна тарілочка. Можете і чашечки взяти. До речі, чуєте? Якщо немає такої пляшечки, навіть у маленькій чашечці теж є звук. Правда, тихий, але і тихі звуки теж потрібні. Всі звуки в природі дуже гарно. І ще попросіть таку гарну кастрюльку. Можете її не підвішати, хай вона собі стоїть. Ну що, готові малята? Не чую, всі готові. Так, зараз ми не просто будемо грати, нам буде допомагати музика. Раз, два, три. Музика заграє зараз.
Знаєте, що є на світі пустотливі малі діти, кашу ми не доїдали, на тарілках разом грали. Ось так так, ось так так, ось так так, ось так так. По тарілці ложкою раз, два, три, потім тупнем ножкою раз, два, три. Сильні всі, ось так, дружні всі, ось так, гарні всі, це ми.
А ну показали сильні. Дружні.
Музиканти ми найкращі, не зупинимось ні за що. Наша праця тут не марна, вийшла музика в нас гарна. Раз, раз, два, три. По тарілці ложкою раз, два, три. Потім тупнем ножкою раз, два, три. Сильні всі, ось так, дружні всі, ось так, гарні всі. Це ми. Раз, два, три, раз, два, три.
А раз, два, три, раз, два, три. І ще раз. По тарілці ложкою раз, два, три. Потім тупнем ножкою раз, два, три. Сильні всі. Ось так, дружні всі. Ось так, гарні всі. Це ми. Молодці!
Молодці, малята! Дуже гарно ми з вами грали з Наталочкою. Наталочка, тобі дуже щиро дякую. Я навіть і не думала, що можна грати і з тарілочкою, і з ложечкою, і з пляшечкою. Дякую тобі, Наталочка, приходь іще до нас. А зараз ми попрощаємося з нашими дітками. До побачення, малята! Всі разом. До побачення, Наталко! До побачення, малята! До побачення, Наталко! Всі сказали: бувай! Бувай!